Привіт, з вами я, Володя Каліш, і ми давно не робили оглядів, тому що не мали змоги.
Так у відеоблогах школяр із Луцька Володимир Каліш розповідає про прочитані ним книги. Протягом 6 років разом з мамою веде свій ютуб-канал.
Ми популяризуємо дитячу літературу для того, щоб більше дітей дізнавалося щось нове, тому що книжки виходять дитячі кожного місяця навіть, тому що з усіх країн виходять ці книжки, і кожен собі знайде щось цікаве. Мені подобаються майже всі види книжок, тобто і зарубіжні, і наші, і детективи, і фентезі, все, що може бути.
Шестикласник каже, перша прочитана книга була ще до школи, а нині їх кількість добігає до півтисячі. Щомісяця опановує по 3-4 примірники. Їх купують, беруть в бібліотеці, обмінюються з друзями. Читає, каже Володимир, він у вечірню пору разом з мамою, демонструє видання, які сподобалися останнім часом.
Ось ця 36,6 собак, це той, яку ми тільки дочитали в кінці березня. Вона є досить новою, і ще, напевно, місяця немає, як вона вийшла. І так само Олекса Довбуш теж новенька.
Володимир разом з іншими учнями 14-го ліцею організував книжковий клуб, в якому діляться враженнями від прочитаної літератури, розповідає завідувачка шкільної бібліотеки Марія Дацюк. Жінка працює тут 44 роки.
Був такий період, що було дуже багато читачів. Школа була в дві зміни, навчалися. І було 120, 150 за день, коли ми обслуговували користувачів. Потім, коли вже війшли комп'ютери більше, телефони, смартфони, трошечки було таке зниження користування книгою.
Це Луцька бібліотека філія номер 2 для дітей. У приміщення на вулиці Кравчука вона переїхала 7 років тому. Школярі розповіли, які для себе вибирають книжки, щоб прочитати вдома.
Я вже для себе книжку взяла, це хлопчик у смугастій піжамі. Я вирішила взяти цю книжку, тому що я бачила відривки кіна, і мені здається, що вона буде дуже цікава для читання.
Останню я брав дві книги: це Девід Вольямс «Чурбургер» і Туве Янсон «Капелюх чарівника».
Сподобались?
Так, але я ще їх читаю.
Дуже люблю читати, якби дізнаватися більше про природу, звідки людство пішло. Якщо обкладинка там якась така темна, більш в темних кольорах, то вона мене не дуже приваблює. А от такі світлі, якісь з тваринами, там ще якісь світлі, то тоді мені аж хочеться її брати.
Я обожнюю читати серію книжок Квятковського детективів. Я не люблю читати детективів, але цю книжку, вона мені запала до душі. І також я взяла Таку нову книжку про Молі Хвостик утікачка. Я думаю, що вона мені сподобається.
Зараз у цій бібліотеці 2600 користувачів, каже завідувачка Інна Семенюк. Майже 1500 – це ті, хто ходить постійно. Працюють як бібліотека сімейного читання, сюди діток приводять із дворічного віку. Каже, нині серед школярів популярні фентезі та комікси. А от знайти гарну літературу для підлітків проблемно.
Зокрема, велика проблема для хлопців-підлітків. Немає літератури для них взагалі. Взагалі ми просто кожен раз щось вишукуємо, щоб дати дитині.
З чим це пов'язано?
Ну, мабуть, це така тема важка, тому що, щоб взагалі написати дитячу книжку, це дуже важко. І набагато легше написати книжку для дорослого. Дитяча має дуже багато критеріїв, яким треба відповідати. Це і зміст має бути, і, звичайно, поліграфія, тому що книжка дитяча має бути кольорова.
У книгозбірні 12 тисяч різних дитячих видань. Попри війну, каже керівниця, відвідувачів не меншає. Фонди бібліотеки поновлюють завдяки грантам, домашню літературу приносять самі ж відвідувачі. Частину купують з бюджету громади.
Ми зараз переживаємо такий читацький бум. Дуже багато записується новеньких читачів, особливо ми дуже тішимося, коли приходять родини з маленькими дітками. Щоб стати нашим читачем, потрібно записатися. Заводимо формуляр читача на дитину. Плата чисто символічна – 7 гривень.
Популярну літературу серед читачів просять повертати за тиждень-два. Тоді більше охочих зможуть прочитати книги, які у найбільшому попиті. Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.